Доброго дня. Сьогодні у нас перша зустріч з циклу, який присвячений е, державній програмі, е, яка передбачає надання грантів і мікрогрантів на започаткування або розвиток власного бізнесу. Е, Ми будемо зустрічатися ще кілька разів. Сьогодні поговоримо про те, що це за програма, які її умови, як реалізувати свої наміри, на що потрібно звернути увагу. В подальшому ми розглянемо питання, як розробити і подати заявку, а також як уникнути тих типових помилок, які трапляються в процесі роботи над бізнес-планом і заявкою на отримання гранту. І так, що ж це за програма надання грантів і мікрогрантів на започаткування або розвиток власного бізнесу? Абсолютно не нова програма, вона працює на ринку вже три роки. Введена в дію постановою Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. І е, за цих майже три роки, які вже програма працює, варто зазначити, що вона довела те, що це, мабуть, чи не один із найбільш успішних державних проєктів, який спрямований на підтримку малого бізнесу в нашій державі, незважаючи на те, що реалізовується він в умовах військового стану. В чому ж, власне кажучи, секрет успіху і що це підтверджує? От якщо говорити за нашу Рівненську область, а ми зараз знаходимося в центрі «Дія.Бізнес», який якраз і працює в Рівному, то варто зазначити, що за три роки, от підтвердження успіху, за три роки більше чотирьох тисяч заявок подали на отримання державної грантової підтримки. З цих чотирьох тисяч заявок більше двох тисяч отримали позитивне рішення. За цим стоїть майже півмільярда державних коштів, які прийшли до нас в регіон і, і, і спрямовані, і працюють на те, щоб підприємці могли реалізувати або розвивати, або започаткувати свою власну справу. І окрім того, варто зазначити, що це і нові робочі місця, причому кількість їх перевищує дві з половиною тисячі. Тобто, от навіть ця суха статистика засвідчує те, що програма дійсно працює, програма живе і програма буде жити далі. Відкривши е, посилання на грант на власну справу, ви відразу потрапите на сторіночку гранту. Е, на цій сторінці вміщена повна інформація, вона і структурована і е, спри-, легко сприймається. Другий момент, який так само от, е, з свого досвіду, от він чим е, для мене є е, дуже привабливим, це неперервність даної програми. От мені довелося працювати не в одному між-, між-, не одному міжнародному проєкті, і завжди дуже прикро. Е, знаєте, там працює принцип, хто не встиг, той спізнився. Тобто є певний дедлайн, якщо ти е, до цього терміну не встиг подати, оформити документи, все, е, поїзд пішов, ти на нього не сів. В даному випадку ця програма працює От е, в цьому році від шостого січня до тридцять першого грудня. Тобто на протязі всього року ти можеш стати її учасником. <laughs> Більше того, ще один позитив. Якщо в тебе з першого разу не вийшло, адже ну, далеко не всі мають досвід написання грантових заявок, написання бізнес-планів, от, нічого немає страшного. Ти отримуєш рекомендації, тобі підказують, що в тебе не так, і ти маєш право, повне право повторно подати заявку. І цим, от з тих більше двох тисяч людей, які отримали вже підтримку в нашій області, скористалися, повірте, ну не менше половини, які не з першого разу отримали е, свій грант, а саме після повторної подачі заявки. Ще один момент, який так само є достатньо вагомим і який е, підтягує <laughs> споживачів, потенційних клієнтів цієї програми. Це можливість участі в ній різних категорій е, заявників. Е, будь-який громадянин України віком е, від вісімнадцяти років і старше має повне право прийняти участь в програмі і отримати грант. Далі, е, є певні проблеми, і з ними може заявник стикнутися в процесі проведення оцінки ділової репутації. Після подачі заявки ваші документи потрапляють на Центральний офіс Ощадного банку, який проводить скорінг, банківський скорінг, ну тобто оцінку вашої ділової репутації. Сама програма побудована так, що вона оцінює заявника лише по прізвищу, ім'ю і по, і, на прізвище, ім'я і по батькові. А у нас, на превелике, ну, на, на щастя, на жаль, але є типові прізвища, і по прізвищу може трапитися так, що людина має не зовсім позитив, має певні проблемні моменти, і ці проблеми е, переносяться на заявника, хоча він до того ніякого е, ну, прямого відношення не має. Е, зараз е, внесені певні е, правки, які дозволяють усунути ці недоліки, якщо заявник підтверджує, що це, ці застереження або зауваги банку стосуються на нього. Але це певний довгий шлях, ну, це певні додаткові затрати і ресурси, тому на це треба так само звертати увагу і бути до них готовими, якщо у вас такі питання виникнуть. І е, останнє – це, звичайно, те, що немає єдиних стандартів оцінювання е, бізнес-планів. Вони повинні були би бути прописані, і вони начебто і є, але кожен регіон вистав... кожна регіональна комісія певною мірою виставляє свої вимоги, вона звертає увагу на свої особливості, тому і на це треба також звертати увагу. Ну це вже чисто по досвіду.
Тому програма, резюмуючи, програма є шикарна, програма працює, програма приносить позитивні результати і будемо рухатися далі. Хто може бути отримувачем мікрогранту? Будь-яка особа, фізична особа, громадянин України віком від вісімнадцяти років може стати учасником цієї програми. Окрім них, прийняти участь у програмі можуть також суб'єкти господарської діяльності. І якщо ми заглянемо, от, наприклад, в статистику по Рівненській області стосовно того, хто прийняв участь в програмі, то підприємці становлять дві третини учасників цієї програми і, відповідно, грантоотримувачів, близько шістдесят сім відсотків. Тобто це достатньо серйозно підтверджує те, що діючий бізнес дуже зацікавлений в тому, щоб отримувати цей грант. Хто ж із суб'єктів господарювання може прийняти участь в програмі? Ну, це суб'єкти мікро чи малого підприємства в тому трактуванні, як, як це прописано в Господарчому кодексі. Якщо говорити коротко, якщо ваші доходи не перевищують десять мільйонів євро на рік, і ви, у вас штат не перевищує п'ятдесяти штатних працівників, то у вас є всі шанси прийняти участь у цій програмі. Варто все ж таки зазначити, що є от, е, в цій програмі прописані певні обмеження е, стосовно того, е, кому не можна приймати участь у, в програмі. Це, е, є, це стосується видів діяльності, зокрема там торгівля алкоголем, торгівля зброєю, торгівля тютюновими виробами, наркотиками, фінансові установи, кредитні, ломбарди і так далі. На, це, тобто вид діяльності також потрібно враховувати, і є ті е, кведи, які е, не підтримуються державою в цій програмі. Так само не можуть прийняти участь ті, хто працює або веде бізнес на територіях, які е, зараз не підконтрольні нашій державі в силу військових дій, а от, е, і зна- знаходяться в зоні бойових дій. Тому і на це також треба звертати увагу, і е, ну, можуть бути відмови в силу, в силу цієї причини. Ви маєте негативну ді- ділову репутацію, тобто там, ну, на вас відкриті, там, скажімо, кримінальні, судові впровадження. А от, е, ви маєте негативну кредитну історію, у вас непорядок з документами реєстраційними або власними. Це також може стати причиною відмови від участі в програмі. Тому і на ці моменти слід звертати також увагу. Але е, якщо таких е, серйозних порушень немає, то все решта є нормально і ви можете спокійнесенько працювати. Надзвичайно актуальне питання, скільки грошей можна взяти по <laughs> програмі надання грантів, е, по, по грантовій програмі. Мінімальна сума мікрогранту п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви не збираєтесь створювати нових робочих місць, а хочу наголосити, що крім того, щоб підтримати бізнес або започаткувати, сам проєкт спрямований е, на те, щоб створювати нові робочі місця.
І ось якщо е, отримувач не претендує чи не планує створювати нових робочих місць, то максимальна сума гранту – це сімдесят п'ять тисяч, п'ятдесят сімдесят п'ять тисяч. Але якщо вік заявника не перевищує двадцяти п'яти років, тобто мінімальна межа вісімнадцять поріг, максимальний в цьому випадку двадцять п'ять. Так от, якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, то сімдесят п'ять треба множити на два. Ти можеш розраховувати на сто п'ятдесят тисяч гривень і без того, щоб створювати нове робоче місце. Якщо ж ти претендуєш на грант в сумі, якщо ти старший від <laughs> двадцяти п'яти років і створюєш, і претендуєш на грант вище сімдесяти п'яти тисяч, і ці межі лежать від до ста п'ятдесяти тисяч включно, то за умови створення одного нового робочого місця ти можеш розраховувати грант до ста п'ятдесяти тисяч. От. Ще раз повторюю, грант сто п'ятдесят тисяч максимальна сума за умови створення одного нового робочого місця. Якщо ти плануєш створити додатково два нових робочих місця, то в цьому випадку ти можеш розраховувати на мікрогрант в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень, максимальна межа. І так, три варіанти: сімдесят п'ять не створюємо робочих місць, сто п'ятдесят одне додаткове робоче місце, двісті п'ятдесят два додаткових робочих місця. Що значить нові робочі місця? Також це питання доволі часто виникає. Термін моніторингу гранту становить тридцять шість місяців або три роки. Протягом цього періоду необхідно, аби, на ново, аби новостворені робочі місця, ось ці вакансії, які створюються завдяки грантовим коштам, були заповнені не менше двадцяти чотирьох місяців. Тобто два роки з трьох робо-, нове робоче місце повинно бути зайнято. Причому працівники на ньому можуть змінювати. Не прив'язуємося до людини. Ми від, і держава буде відслідковувати саме робоче місце. Люди можуть мінятися із власних суб'єктивних причин, об'єктивних причин. Причини можуть бути різні, але вакансія повинна двадцять, не менше двадцяти чотирьох місяців бути заповнена. Коли ці робочі місця повинні бути створені? Не пізніше шести місяців від моменту отримання грантових коштів. На що держава дає кошти? Також е, важливе питання, оскільки бувають непоодинокі випадки, коли доводиться стикатися з тим, що заявник сам собі вирішує, на що він потратить кошти гранту. На жаль, цього робити не можна. Є прописані чітко шість основних напрямків витрат, на які держава, які держава готова фінансувати.
Е, Зокрема, е, це перший напрямок – придбання меблів, обладнання транспортних засобів, які використовуються в комерційних або виробничих цілях. Е, На цей напрямок витрат е, не передбачені жодних обмежень, хоч всі грантові сто відсотків кошти можуть бути на це витрачені. Проте, якщо ви хочете ко- закуповувати другий напрямок, ліцензійне програмне забезпечення, сировина, матеріали, е, товари чи послуги, які пов'язані з реалізацією вашого бізнес-плану, то ось на ці цілі сумарно можна витратити не більше п'ятдесяти відсотків мікрогранту. Якщо ви хочете витратити кошти на маркетинг і рекламу, а це третій напрямок реклами, е, це третій напрямок витрат, то на ці ко-, на ці цілі можна використати не більше десяти відсотків. На оренду нежитлового приміщення або з-, е, земельної ділянки, четвертий напрямок витрат, не більше двадцяти п'яти відсотків. На оренду плату, на орендну плату за обладнання не більше десяти відсотків. На лізинг обладнання не більше п'ятдесяти відсотків. А якщо ви хочете купити право інших суб'єктів господарювання і використовувати його в підприємницькій діяльності, ну, е, по простому франшизу, то на ці цілі ви можете використовувати хоч весь грант сто відсотків. От. Е, са-, сам заявник обирає комбінацію, скільки на які напрямки витрат він планує використати грантових коштів. Е, інші напрямки витрат державними коштами не фінансуються. Хотілося б звернути також на це увагу, тому що доволі часто, е, ще раз повторю, виникають з, з цим питанням проблеми, і з'являються ремонти, з'являється будівництво, з'являється відрядження, з'являє, з'являється оплата праці. Всі ці речі, ну не на жаль, а відповідно до порядку не фінансуються. Що за чим варто робити, якщо ви приймаєте рішення прийняти участь у цій програмі, от, і отримати грантову підтримку? Сам пакет документів, який необхідно подати, включає два ключові елементи. Це бізнес-план і заява встановленого зразка. Бізнес, шаблон бізнес-плану, а вимагається, щоб бізнес-план був розроблений відповідно до шаблону. Так ось цей шаблон вміс-, вміщений на сторінки надання грантів в, на порталі Дія. Після там того, як ви заповните заяву, прикріпите бізнес-план і підпишете своїм електронним ключем, електронним підписом, ви направляєте її в Дію. З Дії заява попадає на розгляд оцінку, як я казав, вашої ділової репутації. Термін від моменту подачі заявки до моменту її розгляду і запрошення вас на співбесіди типово укладається в п'ять-сім календарних днів. Протягом тижня типово ви вже будете повідомлені про те, які наслідки подачі вашої заявки. Тут можливих певних три варіанти, які ви можете отримати. Варіант перший, який я назвав, запрошення на співбесіду. Варіант другий. Вам надійде лист, де будуть виказані зауваження до вашого бізнес-плану, які необхідно усунути. Для цього у вас є чотирнадцять календарних днів, от, і направити їх повторно в е, виправленому вигляді за тим посиланням, яке вміщене в Дії. І третій варіант: вам може не приходити повідомлення. В цьому випадку це е, варто передзвонити і поцікавитися долею вашої заявки. Адже може бути випадок, коли вам банк відмовив, і в такому разі вас на співбесіду запрошувати просто не будуть. До речі, якщо вам надійшло повідомлення щодо того, що потрібно щось доопрацювати, виправити, оцих чотирнадцяти днів е, цілком достатньо, тому що там є певні, ну не певні, там просто буде прописано по пунктам, що і як треба виправляти. Тут е, важливо тільки уважно прочитати, більше того, можна знову ж таки звернутися, підійти до центру зайнятості, який направив вам ось ці зауваження, і консультант вам більш детально пояснить, що і як потрібно зробити. Ось це та важлива допомога, яку кожен із нас може отримати для того, щоб успішно реалізувати свої наміри. Після того, тепер виникає питання, а що ж таке співбесіда? Так от, регіональна комісія, яка створена в кожному, в кожному обласному центрі зайнятості, повинна розглядати кожну заявочку, яка заслуговує державної, ну, скажімо, там, де банківський скорінг вище ста. Її засідання проводяться по мірі необхідності, але щотижнево вони працюють, і це робиться достатньо оперативно. Чому важлива співбесіда? Вона важлива для того, щоб ще раз розібратися, наскільки заявник власне володіє тою інформацією, яка викладена в його бізнес-плані. Адже бували випадки, коли люди, коли роботу над бізнес-планом проводить консультант, а сам заявник, ну, скажімо так, далекий від тої інформації, яка там викладена. Це не, це не є добре. І ще не менш важливий фактор, щоб переконатися, де ви є, хто ви є, і що ви є той, хто зафіксований в заявці, яка е, подана на отримання державної допомоги. Адже після того, як буде прийнято рішення, вам доведеться нести відповідальність перед державою за цільове використання коштів. Тому е, е, співбесіда проводиться. Відеофайл цієї співбесіди, а вона триває там від десяти до двадцяти хвилин, він долучається як елемент тої, того пакету документів, який направляється на затвердження Державної комісії, по, яка приймає рішення по наданню мікрогранту. Вся ця процедура з, що від моменту подачі заявки до моменту прийняття рішення Державною комісією укладається не більше як в трьохтижневий термін. От. Тому, якщо ви подали заявку, то на протязі максимально трьох тижнів ви отримаєте в дію рішення. Якщо рішення позитивне, супер, в такому випадку перед вами постає задача. Якщо ви фізична особа, ви не є суб'єктом господарювання, двадцятиденний термін зайти до ЦНАПу і зареєструватися або підприємцем, або створити юридичну особу, і так само в двадцятиденний термін відкрити спецрахунок в уповноваженому банку. Якщо ви є діючим суб'єктом господарської діяльності, то перший пункт знімається, бо ви вже зареєстровані як суб'єкт господарювання, залишається лише відкрити спецрахунок. Для цього ви приходите з копією вашого бізнес-плану до уповноваженого банку, вони вже поінформовані про те, що ви стали, е, отримали, е, отримали позитивне рішення. Ви подаєте їм свій бізнес-план і підписуєте угоду приєднання, тристоронню угоду приєднання до договору мікрогранту. Ви, як заявник, уже грантоотримувач, Державний центр зайнятості і банківська установа. От від цього моменту, як коли підписана угода відкритий спецрахунок, наступає пора очікування коштів, які на цей спецрахунок мають надійти. Власне кажучи, також типове питання: а скільки часу пройде? Ось тут складніше. Є ті, кому везе, і вони отримують його буквально за місяць.
зарахування коштів, є кому доводиться ждати півтора місяця, а буває і до двох місяців. Це, ну, залежить від того, як працюють уже, яке наповнення бюджету, як спрацюють державні установи. Після того, коли кошти надійшли, у вас наступає саме відповідальна пора. Це потрібно використати ці кошти за призначенням і термін, який передбачений порядком. Що значить за призначенням і в термін, який передбачений порядком? Е, спецрахунок, на який зараховані грантові кошти, працює шість місяців, максимально шість місяців, після цього він блокується. Тому у грантоотримувача є шість місяців для використання наданого мікрогранту від моменту їх зарахування на спі-, на спецрахунок. Далі, другий момент. За цих шість місяців потрібно оформити на роботу тих працівників, які ви візьмете на новостворені робочі місця. Не пізніше шостого місяця працівники повинні бути прийняті на новостворені робочі місця, в разі, якщо сума гранту передбачає прийняття, створення нових робочих місць і прийняття на, на них людей. Є ще певні зобов'язання, про які необхідно знати. Сума сплачених податків і зборів грантоотримувачем за період трьохрічного терміну моніторингу гранту повинна бути рівна або більша тої суми, яку ви отри-, суми мікрогранту, яку ви отримали. Якщо ви отримали сто п'ятдесят тисяч гривень, приміром, то за три роки сума сплачених податків і зборів повинна перекрити ось ці сто п'ятдесят тисяч. Це не є трагедійна умова. Мені вже неодноразово доводилося на е, заняттях чи на консультаціях показувати, що навіть якщо ваш за-, е, розмір ваш, е, е, ваших под-, ну, б-, брати мінімальні, е, відрахування по податковому навантаженню, то при добросовісній сплаті податків і вчасній сплаті податків сума перекривається. Тобто з цим проблем особливих немає, але про це необхідно знати. І ще один момент, на який я хотів би звернути увагу тих, хто стане, е, отримувачем гранту. Це цільове використання коштів. Цей момент він є достатньо, е, суттєвим, тому що, е, може ви-, е, можуть виникнути і вже виникають не, непоодинокі випадки, коли в, е, ми коли будемо, якщо ви будете дивитися от, е, нашу зустріч, де ми будемо розглядати структуру бізнес-плану, і там є табличка гра-, використання грантових коштів, то там дуже уважно потрібно, с-, е, коли ви, е, запевняєте, вказувати той вид обладнання, чи, е, скажімо, назву е, сировини, яку ви плануєте використати в процесі е, використання е, грантових коштів. Чому? Якщо ви заплануєте, що ви, наприклад, кошти запланували на придбання холодильника, а купили кондиціонер, то в тому випадку ви будете мати проблеми при моніторинговому візиті, що стосовно працівника служби зайнятості, який буде звірятися з тим, як ви використали кошти, може, не можуть, а сто відсотків виникнуть запитання, які необхідно буде улагоджувати. І добре, якщо це трапиться в період шестимісячного терміну від зарахування коштів і є опція внесення змін до бізнес-плану. Якщо це трапиться пізніше, вам доведеться повертати грантові кошти. Тому цільове використання коштів – це є дуже важлива умова успішного використання гранту. Ну, ось, власне кажучи, ті основні моменти, на які хотілося сьогодні звернути увагу, які стосуються загалом цієї програми. Ще раз хотів би на завершення сказати, що ключове – це те, що інформація є в відкритому доступі, не лінуйтесь, відкривайте, читайте і успішної вам роботи.